З Коростеня до столиці на дерев'яних човнах. Незвичайна експедиція вирушила в річкову мандрівку. Науковці і краєзнавці хочуть відтворити шлях від давнього Іскоростеня до Києва. Ним плавали ще древляни. 300-кілометрову відстань планують подолати за тиждень. Історичну експедицію проводжала наша Олена Кузнєцова.
З дерев'яного човна довбанки Олександр Самчук невтомно вичерпує воду.
Вона засохла. Десь годинку-дві ми раніше поставили її на воду, щоб трошки вона розбухла. І в подальшому, я думаю, деревесина, вона ці всі щелі, дирочки, їх не буде.
Каже, на байдарці пройшов усі ріки України, а от у історичній експедиції бере участь уперше.
Якщо думаєш про погане, що перевернеться, перевернеться. Якщо думаєш, що все буде добре, ну добре закінчиться.
Ось на таких дерев'яних човнах експедиція за 7 днів пропливе по річкам Уж, Прип'ять і випливе до Дніпра. Це шлях, яким князь Мал плив з Іскоростеня у столицю до княгині Ольги. Древляни плавали до Ольги не раз. Після того, як вбили князя Ігоря, хотіли, аби князь Мал оженився на овдовілій княгині.
Від князя Мала послали сватів, яких вона одних спалила в лазні, інших засипала в ямі, третіх втопила. Ми сподіваємося, що нас приймуть гостинніше.
Ця лодія – копія човна 14 століття, який знайшли під час розкопок на Волині.
Ми видовбали основу із тополі, розшили борти, встановили фальшборт, це осика вже, тополя і осика. От. А обробка безпосередньо – це теж автентичні речі, це наш мох сфагновий із дьогтем.
Човен уже випробували торік на невеликій відстані. Цього разу хочуть перевірити, чи й досі є прохідний шлях, описаний у літописах X століття.
Які ми бачимо, які тут великі камені, який був рівень води, тоді ми не знаємо, чи він був прохідний для такого типу човнів. От ми прослідкуємо тут на відстані близько 30 кілометрів, близько 30 порогів невеличких водоспадиків, чи це реально, чи ні.
Настанови членам експедиції дає сам командувач ВМС.
Як тільки вітер сильний йде, штормовий, тоді ти зменшиш площу паруса і в тебе буде більше управляємость.
На історичному човні прапор Військово-морських сил України. Так експедиція хоче привернути увагу до визволення полонених українських моряків.
Лефортово 24 моряка і ветеранів військово-морських сил, так званих кримських диверсантів, які засуджені окупаційним судом Севастополя до 14 років колонії суворого режиму. Це Володимир Дудка і Олексій Бесарабенко.
Експедицію проводжають оплесками. 300 кілометрів шляху до Києва екіпаж планує здолати за 7 днів. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, ТСН 1+1.
Унікальний човен прибув до берегів Київського моря у Вишгороді. Науковці Житомирської археологічної експедиції виготовили його за старовинними технологіями та вирушили у експедицію річками Уж, Прип'ять та Дніпро. Все це для того, щоб відтворити прадавній шлях із варягів у греки. Зустрічала експедицію Галина Камінська.
Човен «Добриня» повільно та плавно прибуває до берега. Тут вже натовп людей. Плавців зустрічають бурхливими оплесками. Жителі Вишгорода фотографуються на фоні човна. Експедитори говорять, мандрівкою задоволені.
Особливо сьогодні на фініші просто чудово. Дуже погода нам сприяла, всі сприяли, всі були обізнані.
Плавання тривало кілька днів, прямували від Коростеня до Вишгорода. У давнину це була частина відомого шляху із варягів у греки. Багато століть тому він з'єднував Київську Русь з Візантійською імперією. Тепер пройти його вирішили співробітники Інституту археології.
Ми довго, скажімо, працювали над цим маршрутом, довго працювали над варіантами його, над вдосконаленням човна. І от, власне кажучи, сьогодні ми фінішували.
Науковці відтворили не лише стародавній шлях, а й човен. Його будували майже 3 роки за тими ж мірками, що в давнину. Єдина відмінність – розмір човна. Він менший, ніж будували наші предки, але не менш міцний.
Основа виготовлена з тополі, а оці борти нашивні із осики.
Ми намагалися прослідкувати, чи можливо подолати цей водний шлях саме на такому типі водного транспортного засобу. Це ладья, це наборна конструкція з нашивними бортами, яка розрахована на достатньо велику кількість пасажирів.
Човен «Добриня» після прибуття на березі стоїть недовго. Після численних фото з ним розбирають та відвозять до Вишгородського заповідника. Щоб побачити його змогли всі бажаючі.
Наші відвідувачі до середини червня зможуть спостерігати цей човен, репліку, зразок того, як наші пращури пересувалися і здійснювали великі такі експедиції водою.
Але експонатом човен буде недовго. В червні його знов спустять на воду. Тепер науковці планують здійснити на ньому подорож до Чорного моря. Галина Камінська, Владислав Липинський, інформаційна агенція «Погляд».